Найбільший обсяг робіт з благоустрою і підготовки житлового фонду до зими міські комунальники виконують саме у літні місяці. Наряду з відновленням покрівель, відмостків, цоколів домів та оголовків вентканалів це стосується і проведення ремонтних робіт у під'їздах житлових будинків. Там ремонтними бригадами житлосервісів виконується цілий комплекс заходів. Перевіряється електропроводка, де треба, виконується скління вікон, а далі шпатлівка пошкоджених поверхонь, побілка стіни, стелі, фарбування панелей, стін, поручнів на сходах та віконних рам у під'їздах, приведення до ладу вхідних дверей тощо.
В этом году запланировано произвести 186 ремонтов в 186 подъездах и плюс 13 подъездов с условием, если жильцы будут активно ликвидировать свою задолженность за коммунальные услуги. На сегодня готово уже 56 подъездов, это где-то более 40%. В принципе, можно было сделать и больше, но упор делается на кровли, так как это сезонная работа, и пока стоит солнечная теплая погода, значит, основные силы брошены туда. Лидерами по ремонту у нас житлосервисы «Промень», «Світанок», «Добробут». Немножко отстает «Эврика», но мы надеемся, что ремонты можно выполнять и в август, и сентябрь, и октябрь, и даже в ноябре можно производить ремонты, поэтому я думаю, что мы справимся со своими планами.
Якщо більш дорогі роботи з відновлення покрівель фінансуються з кількох джерел, ремонт у під'їздах виконується цілком за рахунок квартплати і напряму залежить від неї. Тож в першу чергу ремонти проводять там, де проплати мешканців найбільші. Бажання мати охайні відремонтовані під'їзди навіть декого підштовхнуло погасити борги перед житлосервісами.
В принципе, подстегнуло, но хотелось, чтобы активнее все-таки уплачивали за квартплату, за коммунальные услуги. Стоимость ремонта в подъезде колеблется, ну, в зависимости от этажности дома, от 5 до 20 тысяч гривен. Это не маленькие деньги. А у нас, к сожалению, есть подъезды в девятиэтажках, там задолженность по коммунальным услугам и 70 тысяч, и 80 тысяч. То есть жильцы сами, ну, тормозят выполнение ремонта в своих подъездах.